Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а все інше. Приїхав на базар, сьогодні останній день осені, вже завтра зима, не знаю, буде той базар чи ні, туман, сирость така. О. Ну, треба йти, треба йти, бо там треба дещо віддати. Ось підходжу вже до пані Вікторії, до пана Василя. Доброго дня. Доброго дня, що у нас на сьогоднішній день? О, вже у вас і горіхи, у мене теж горіхи є. От, пожалуйста, шановні, яке, яке ароматне сало, фарш який мі- мощніший фарш. Беріть тільки ліпіть котлетки, подивіться, яке м'яско, свіжак, ковбаски, тушонка навіть, ось ребришко. Ну все, все тут, все тут є. От. Зараз ми що-небудь придбаємо і підемо далі. Бо купиш сало, м'ясо, на душі зразу стає тепліше. Так, придбали собі там дещо. Бо вже закінчилося все. І вже йду. Но людей мало сьогодні. Мало, тому що така морось. О, ну, коротше, сирость і не, не дуже приємно. Не знаю, чи буде базар, а може ще й дощ піде, бо воно таке туман. О, прямо на скло дивишся на машину. О, <clears throat> і, і не сідає.
Не здоровенну, знаєш? У мене вдома я мишу.
Ось підійдемо до пана Миколая. Доброго ранку. Погода нельотна, да, добрий ранок. О, не буває нельотна? А, ну да. Да, аби люди були, це точно. Дякую. Отак от. Прийдеш на базар, о, трошки поспілкуєшся і якось на душі легше. О, бо сьогодні ніч така була. Не дуже. Ось мої вже браття по, по торговлі поприходили. Доброго дня. О, так, ще не всі, звісно. О, ну вже, вже є. І пані Марина є, і пані Єлена є. Коротше, підійшли ми на своє місце призначення там. А там буде видно. Пані Єлена, добрий ранок. Пані Марина, я вас вітаю.
Добрий ранок. Хорошо у нас все.
Як вам сьогодні було ніч?
Нормально. А що там?
Ой, а у нас там було, о, так, так було.
У вас було, да?
О.
Ми не чули.
Да, вон, ну, вони ж в ту сторону атакували. Вон, пан Андрій приїхав уже на моцику, щось він сьогодні рано. Ну, будемо розкладатися. А, пані Марина, зараз я тобі принесу щось.
Я передачу.
Пані, пані Марина, тобі
Марина, Слава, кофе.
Калина за вікном.
да, калина, лікарство.
Дякую. Це вже буде
О, вітаю, вітаю, вітаю,
О, пан Борис, добрий ранок. Що ж?
Бар
пана
вітамінний.
Борис.
Сергія
Барб...
Бар
Алексеевича.
Да.
Борис.
Давай, сейчас принесу.
Дякую.
Да.
Кого
Дякую.
Там вона з сахаром.
принесу?
Американо Слава с молоком.
О. Ти в холодильник тільки поставиш, щоб вона зберігалася.
Да, или какой Слава?
Ну да.
Да. Так, будемо розкладатися.
Марина, Слава.
О.
Американо с молоком?
Включи, выключай это кино.
Так, я вже розіклався. О, дещо вже купили. Ось такий бойовий, бо така бойова сокира. О, подивіться, яка шикарна. З таким клином, з таким зубом. От така сокирка. Ну, як завжди, поки нічого. Сьогодні приніс нові сокирки. Я тільки поклав, вже забрали. О. Так що ось так. Товариш поприносив. Поприносив ножі. О, я вже свої не роблю вже. Дружбан приходить. Це нержавеєчка, це нержавеєчка і це от. Це углерод. Дамаск. То з нержавейки Дамаск, то. Здравствуйте. Здравствуйте, як ви ся маєте?
Держимся.
О, да.
Молодцом.
Дякую. Отак, люди вже посходилися. Ну, я вам скажу, що на дворі потеплішало. Вчора якось було холодніше. Все на місці. Все красиве, все спрашують. От, а от поки потенційного покупця, такого, щоб сказав, все, заверніть, нема. Отак по мілочовкам трошечки. О. Ну, сьогодні, учитує, що неділя, то рухаються ще так вяленько, вяленько рухаються. О. Але нічого, я думаю, що аби головне дощу не було. О. То сьогодні може бути і непогано. Ну, ось і все. Спішу додому, біжу, бо треба, треба срочно пошвидше додому, бо там мероприятие намічається. То я вже вибіг за територію базару. О, погода не змінилася, як було сиро, так і є туман. О. Люди, звісно, ходять, але дуже холодно стоять. Так що от якось так пройшли вихідні. Завтра вже перше число, перший день зими. О, ну, вже чувствується такий прохолодно. Вухи замерзають, чесно говоря, йду. О. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Не знаю, що я там буду ще робити, чи в кузні, чи вдома. О. Ну, буде щось, щось може начудимо. А поки нам все добре. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.